Добрий вечір. Сьогодні середа, 7 серпня. Як завжди, у цій порі репортер розповідає про головне, що сталося цього дня. Людський фактор чи зношеність обладнання. Причини вчорашньої аварії на заводі «Стирол», що у Горлівці на Донеччині, з'ясовує спеціальна слідча комісія. Версій три. Перша – порушення правил експлуатації та утримання обладнання. Друга – халатність персоналу. Третя – нехтування правилами безпеки під час ремонтних робіт. Нагадаю, вчора вдень в одному з цехів розгерметизувався трубопровід і стався викид аміаку. Як наслідок, п'ятеро людей загинуло, 24 в лікарні. Постраждалим вже пообіцяли матеріальну допомогу. Завтрашній день у Горлівці оголошено днем жалоби.
Очі печуть, у горлі дере, в домівках зачинені квартирки. Ніхто не виходить на вулицю. Такими короткими повідомленнями від учора рясніють інтернет-форуми горлівчан. Люди бояться отруїтися і не довіряють словам посадовців, які стоять на своєму.
Я был сегодня ночью в городе, я был ночью непосредственно на объекте, я был непосредственно в метровом радиусе от разрыва, потому что ближе там подойти нельзя. Мы дышали этим воздухом. Превышения аммиака в воздухе, в атмосфере нету.
Міністр екології каже, безпосередньо у місці аварії експрес-аналіз ґрунту і повітря видав цифру від 0,12 до 0,1 міліграма на кубічний метр за удвічі більшої норми. Воду горлівчани теж можуть пити спокійно, твердять МНСівці, бо усі відпрацьовані стічні води, що з'явились після гасіння аміачної хмари, залишились на території заводу. Він має буферні ставки, після яких вода проходить через 5 очисних ставків.
Водозаборы и в ближайшие водоемы также вредные вещества не попали.
Слідча комісія тепер морочиться, через що ж рознесло аміакопровід. 3 роки тому його перевіряли і випробували. Все було гаразд. А вчора труба, розрахована на тиск 25 кілограмів на сантиметр, не витримала і 15.
Либо человеческий фактор, либо это какое-то нарушение какого-то технологического процесса.
Є ще одна версія, її озвучив міністр екології. Він на власні очі бачив порвану трубу, шматок якої вже відрізали і відправили на експертизу.
Если по паспорту труба должна быть толщиной 5 мм, то чисто визуально она меньше 2-3 мм.
Тим часом власник концерну «Стирол» Дмитро Фірташ провину своїх працівників категорично відкидає. На його переконання, в усьому винні застарілі інструкції, якими й досі вимушені користуватися в хімічній промисловості. Згідно з ними, трубопровід мали перевіряти аж наступного року, а метал вже зносився. Тож, за словами бізнесмена, треба переглядати інструкції усіх підприємств галузі, аби такого ще десь не сталося.
Мое мнение сегодня однозначно, что коллектив отработал все правильно, по инструкциям все сделано абсолютно правильно. Однозначно это Другая причина – это просто усталость металла. Ну, это мое мнение. Но я не хочу, чтобы вы сейчас на это концентрировали внимание, потому что давайте дождемся все же комиссии. Сегодня то, что мы видим, нет халатности людей.
Утім, досі немає відповіді на питання, чому про аварію масово не сповістили горлівчан, а місцева екологічна інспекція та МНСники дізналися про неї останніми. Профільні міністри лише знизують плечима, натякають на кадрові висновки і божаться не залишити родини загиблих і постраждалих сам на сам із лихом.
Всю социальную защиту люди получат в полном объеме, все как положено.
А власник підприємства пообіцяв виплатити сім'ям загиблих по мільйонові гривень. Постраждалі теж отримують компенсацію, до того ж їм повністю оплатять лікування і реабілітацію. Тим часом за горлівську аварію взялася і Генпрокуратура. На заводі працює спеціальна слідча комісія, оглядає місце витоку, вивчає документи, опитує свідків. Вже відкрили кримінальну справу за статтею порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою, що призвело до загибелі людей. Якщо знайдуть винних серед працівників підприємства, їх може очікувати до 8 років ув'язнення. Оксана Котова, Олександр Санин, Донеччина, Новий канал.
Потужний вибух газу зруйнував 10-поверхівку в Аргентині. Загинули 12 людей. Ще 6 десятків дістали травми. Серед них і перехожі, яких засипало склом і уламками. Рятувальники розбирають завали, витягають людей. З усіх будинків у радіусі 2 кілометрів про всяк випадок евакуювали мешканців. Біда сталася на першому поверсі. Гахнуло та зайнялося. Очевидці кажуть, це було як землетрус. Мешканці зруйнованого будинку не сумніваються, вибухнуло через витік газу, адже вони раніше почули підозрілий запах і навіть телефонували газівникам, але ті запевняють, жодних повідомлень не отримували. Челябінці настільки суворі, що показують у новинах антипутінські сюжети. Це сталося на місцевому телеканалі «Східний експрес». Замість запланованого сюжету про томографи в ефір несподівано пішов критичний матеріал про Володимира Путіна. Ось лишень подивіться на цю нечувану сміливість.
3D-снимки помогут врачам поставить более точный диагноз.
Эпоха Путина. Она принесла России критику всех международных правозащитных организаций. Убиты журналисты Анна Политковская и Наталья Эстемирова. Погиб юрист Сергей Магнитский. За решеткой оказался предприниматель Михаил Ходорковский. При Владимире Владимировиче свобода слова, свобода собраний, свобода вообще настоятельно не приветствуются. Мнения заблаговременно внесенные.
Пригадали Путіну і зручну для нього зміну Конституції, і болотну справу, і переслідування мітингарів. Сюжет ішов 2 хвилини, потім його перервали рекламою. На телеканалі кажуть, це диверсія з боку одного з режисерів. Мовляв, посварився з керівництвом і хотів його підставити. Чоловік вже звільнився. Проти нього можуть порушити справу за статтею «Хуліганство».
Українські активісти теж суворі. Вони заповзято критикують столичні супермаркети. На полицях магазинів безліч різноманітних зіпсованих продуктів. Хочете прострочене печиво у подарунок, а рибку, яка морозиться вже рік – ні? Тоді дивіться наш наступний сюжет.
Зіпсута риба, недоважена ковбаса, несвіжа олія та прострочені сири. Активісти накупили в одному столичному супермаркеті такого непотребу на 600 гривень. Вивезли 3 возика. На полицях лишилося ще більше.
Все привыкли у нас покупать по акции два товара по цене одной, по одного. Данный, который продается, он до завтрашнего дня еще качественный, допустим, да. Но вот печенье «Контик» до 26 июня, уже, то есть месяца два, как, по-моему, он просрочен.
Втім, повернути товар під прицілом відеокамер складніше. У магазині не хочуть, аби їх добро зняли журналісти. А в залі просрочених товарів хоч греблю гати.
Сухари произведены во третьего месяца, а срок реализации 2 месяца, то есть в пятом месяце они уже были просрочены.
Хитрощі, до яких вдаються в супермаркетах, аби втюхати вам старі продукти, безмежні. Ось, наприклад, як продають вам просрочені фасовані сосиски.
Их распаковывают и продают на развес покупателям, то есть покупатель не знает о том, что эта продукция просрочена.
За ковбасу ви теж переплачуєте, вона всихає, тож її мають що 2 дні переважувати. Але цього ніхто не робить.
Ее стоимость 166 гривен, 332 грамма. Не хватает 10 грамм, то есть вы сейчас в данном случае потеряли где-то 10-15 гривен.
Больше, мы видим тут 10.
Покупці і самі знаходили тут прострочений товар.
На глаза попадались, но именно чтобы я купила, нет.
Находила и додому приносила изначально, а потом уже после того, когда убедилась в том, что надо смотреть, стала больше внимательно смотреть.
Зрештою, до журналістів і обурених покупців вийшла адміністрація.
Я сказала, что мы с этим моментом всем разберемся по поводу этой просрочки.
Втім, активісти сумніваються, позаяк вони цей супермаркет трусять вже втретє, і їх заяви ніхто не розглядає. Наприклад, Держспоживінспекція на такі виклики, схоже, очі закриває.
Прислали ответ, что не выявлено никаких нарушений, были проведены разъяснительные информация для сотрудников, и на этом все. Буквально на следующий день мы приехали с представителями СМИ, также провели еще раз рейд, и мы еще больше просроченной продукции нашли в данном супермаркете.
Активісти викликали міліцію. Санепідемстанція приїхати не захотіла. Найстрашніше, що чекає тепер супермаркет – штраф у 400 гривень. І що ще гірше – можливість і далі підсовувати людям старі продукти. Ольга Кучер, Радислав Гусенко, Новий канал.
З 1 вересня в Україні подорожчає відправка посилок у середньому на 15%. Наприклад, щоб відправити Україною посилку вагою до 10 кілограмів, необхідно буде заплатити 5 гривень, ще й плюс 4 за кожне кіло. За 10-кілограмову разом виходить 45. За кордон ціна зросте істотніше. Збільшиться вартість не лише посилок, а й листів. Усе залежатиме від відстані. Уряд вже порахував, що через таке зростання виручка Укрпошти зросте до 4 мільярдів гривень. Утім, урядники, вочевидь, забули, що окрім державної Укрпошти в Україні є й приватні поштові служби, швидші і надійніші. 850 метрів, 23 опори і 9 років клопіткої праці. У столиці відкрили новий залізничний міст на Видубицькому автовокзалі. Залізничники тішаться, віднині зможуть щодоби пропускати замість 80 потягів аж 140. Від того виграють і пасажири, бо якщо на вузьких під'їздах до столиці могли розминутися лише два поїзди, то тепер вдвічі більше. Щоправда, обійшлася залізнична переправа недешево – у 335 мільйонів гривень.
850 метров, это 23 опоры, это 5000 металла, которые выражены, уложены в пролетных строениях, дают возможность беспрепятственно увеличивать количество поездов в городском электротранспорте, это как городская электричка, и также электропоезда обычные, плюс пассажирские поезда. То есть это действительно серьезное инженерное сооружение.
Рівно рік тому марсохід Curiosity приземлився на червону планету. Тільки уявіть, щоб дістатися туди, він подолав 563 мільйони кілометрів. Американці витратили на цей проект 2,5 мільярди доларів, залучили суперфахівців і все для того, щоб нарешті з'ясувати, чи є на Марсі життя, або чи було воно там колись. За останній рік марсохід став улюбленцем журналістів, бо яких тільки новин ми від нього не отримували. Curiosity знайшов породи ґрунту, для формування яких потрібна вода, значить, життя там таки могло бути. Робот передав на землю 72 тисячі високоякісних знімків червоної планети. Та й себе не забув сфотографувати. Зробив справжній автопортрет у космосі. Curiosity працюватиме на Марсі скільки зможе. Надзвичайна подія для лондонських сантехніків. У міській каналізації вони знайшли гігантську жирову пробку. Рекордна гидота важить аж 15 тонн. Такого не було ще ніколи ані в Британії, ані де-інде в світі. Це суміш побутового жиру та вологого паперу. Комунальники кажуть, смердить, як мокрий собака. Просто так її не прибереш. Труби чистять вже 3 тижні. Кинулися, коли на півдні Лондона перестали працювати зливи в унітазах. Якби не розібралися, затопило би півміста.
Ми її чистимо під сильним напором води.
Use high pressure water jetting to break it down into manageable chunks, and then sucked up into the back of tanker lorries and then discarded at plant treatment works.
Пробка розбивається на частини, які ми вивозимо. Взагалі, людям треба думати, що викидати до каналізації. Усе має бути таким, що природньо розкладається.
This is then added a chemical to it to break it down even further, and then it goes to a
Навіть папір кидати не варто.
Квитки в кіно не подорожчають, а плівку замінять на цифрову. Такими новинами продовжила епопею зі столичними кінотеатрами київська влада. Нагадаємо, що навесні столичні очільники ухвалили рішення об'єднати усі муніципальні кінотеатри в одне комунальне підприємство «Київкінофільм». 3 із 16 кінотеатрів до останнього чинили опір. Тепер не здається лише керівництво Київської Русі. Процес реорганізації завершать одразу, як директор піде з посади, кажуть у КМДА. Аргументують, таке рішення економічно вигідне.
Ми порахували і зробили техніко-економічне обоснування і подивилися, що на сьогодні не варто мати в кожному кінотеатрі головного інженера, кіномеханіка, бухгалтера. В принципі, ми можемо скоротити практично десь людей 50. Більш того, це набагато легше, тому що ми можемо цифрове обладнання перевозити з одного кінотеатру в інше.
І остання кіносвіжина. Довгоочікуваний трейлер до фільму «Діана» про життя улюбленої британської принцеси. Сценаристи обіцяють розказати усе про шлюб Діани з принцем Чарльзом, про романи з хірургом Хаснатом Ханом та багатієм Доді Аль-Фаєдом, про постійні втечі від папараці, про стосунки з дітьми Вільямом та Гаррі і, звісно ж, про трагічну загибель у паризькому тунелі 16 років тому. Розповідь ведеться від імені охоронця Діани. Її саму зіграла австралійська акторка Наомі Уотс. Прем'єра вже наприкінці вересня.
You've received an offer from Dodi Fayed.
Does it feel right to be going on this trip? You're not going because you feel lonely.
I was trying to find a way for us to be together.
Дякую, що дивилися. Репортер прощається з вами до завтра.